Податківці в притул взялися за контроль покупок українців в інтернеті. Попереджає видання Телеграфої. Податкова збирає та аналізує дані з майданчиків типу OLX, OnlyFans, клон тощо й продовжують розширювати кругозір, стягувати неоплачені податки свій з візосіпів і нараховувати людям штрафи, оскільки часто покупки сплачують звичайними грошовими переказами громадян. У зливі інформацію в держподаткову службу за банкірів. Але виявилось, що фіскали отримують дані оперативніше та навіть простіше, що дозволяє їм виявляти учасників інтернет-торгівлі. Мене звати Яна Паркун. Докладніше далі. На початку травня громадські сколихнуло повідомлення від Open Data Bot про те, що Державна податкова служба з 1 березня 2025 року розпочала активний моніторинг грошових переказів на банківські рахунки українців, які здійснюють онлайн-продажі товарів. А саме що менш ніж за місяць ДПС було зафіксовано 1,4 мільйони таких транзакцій на загальну суму 1,6 мільярда гривень. У межах цього відстеження фіскали звернули увагу на 11 тисяч громадян, які отримали понад 50 переказів на рахунки. Зі, здавалось би невеликим середнім чеком 1142 гривні. 50 переказів це вочевидь було мінімальним порогом щодо частоти зарахувань, від якого ДПС починала відстеження в середньому ж на одну людину припадало 127 переказів. Окрім аналітики Open Data Bot зазначили, що Державна податкова служба моніторила перекази за допомогою системи обліку даних ППО. Як виявилось, інформація збирається у систему по фіскальних чеках. Зокрема, по чеках відстежують онлайн торгівлю. Туди потрапляє вся інформація про два види чеків, які проходять через звичайні реєстратори розрахункових операцій. Тобто через звичайні каси, до яких всі звикли, та через програмні ППО електронні версії чеків під онлайн контроль фіскалів потрапили громадяни, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари, тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Лише за перші 20 днів березня податкова ідентифікувала десятки тисяч платників податків і громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки. В окремих випадках кількість переказів на одну особу досягла сотень транзакцій. Можна не сумнівати, що в травні 2025-го податкова відстежувала транзакції вже не десятків, а сотень тисяч українців. Фіскали вміють знаходити і по податкових номерах і бізнесменів, і простих людей за місцем реєстрації. Більше того, підвищений фіскальний контроль до інтернет-торгівлі буде тільки збільшуватись і поглиблюватись. Особливо податкові органи будуть цікавитись випадками, коли торгівлею займаються прості люди, які не зареєстровані як фізособа підприємець як ми вже зазначали раніше, податківці співпрацюють з українськими інтернет-платформами типу OLX, Розетка Уклон тощо на черзі. Плідна співпраця налагоджуватиметься з новою поштою щодо отримання інформації про суб'єктів господарювання, які безпосередньо отримують накладені перекази. Водночас в банках заперечили надання податковій в онлайн режимі інформації щодо переказів між рахунками громадян і руху коштів на них. Такі відомості належать до банківської таємниці. Фінансисти запевняють, що надають клієнтські дані лише за рішеннями суду і не часто саме податковим органам. Втім, експерти переконані, що податківці тільки посилюватимуть перевірки в царині інтернет-торгівлі і активніше штрафуватимуть людей на суму від 17 до 34 тисяч гривень з можливістю конфіскації виготовленої продукції, знарядь виробництва сировини та грошей, отриманих від незаконної підприємницької діяльності. Тож, якщо ви здійснюєте більше 50 грошових переказів на місяць, саме час відкривати ПОП, складати відповідну звітність та сплачувати податки. Це канал Телеграм. мене звати Яна Порхун не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі на готівковому ринку курс долара протягом тижня майже не змінився. Стверджує видання Тесен Втім, за минулий тиждень українці щодоби продавали приблизно на 5 мільйонів доларів більше ніж купували. Причому темпи продажу були вищі ніж темпи купівлі, на думку експертів, населення втрачає довіру до долара. Та для українців є гарна новина. Міністерство фінансів повідомило, що долар цього року може бути дешевшим ніж передбачалось раніше. Уточнені планові показники курсу опубліковано в оновленій бюджетній декларації на 2025-2028 роки яку кабмін має затвердити до 1 червня? Середній курс на 2025 рік заплановано 43,3 гривні за долар. На кінець року 43,7 гривні за долар, хоча раніше йшлося про 45 гривень у середньому і 47 гривень на кінець 2025 року. Мене звати Яна Пурхон, Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як оцінюють фінансові експерти нові розрахунки Мінфіну та їхній вплив на курс долара у найближчий тиждень. Докладніше далі. Експерти вважають, що до кінця травня суттєві зміни курсу долара мало ймовірні стверджує видання TSN.UA. стабільності курсу сприятимуть невисокий попит на валюту, достатні обсяги пропозиції, продаж Нацбанком валюти з резервів. Тож готівковий курс і надалі коливатиметься в межах статистичної похибки, яка становить кілька копійок. Значні руки курсу на тижні можливі лише за умови виходу США з перемовин і призначній ескалації військових дій. А, от стосовно того, як може вплинути на курс прийняття урядом нової бюджетної декларації, згідно з якою гривня знеціниться набагато менше ніж прогнозувалося, експерти поставились дещо скептично. Нагадаємо, що мінфін розраховував середній курс долара на 25-й рік не вище 43,3 гривень на 26-й рік 44,7 гривні, двадцять сьомий сорок п'ять На думку експертів, коригування курсу долара на поточний рік ще не раз будуть перераховані у бік збільшення. Планування на 3,5 роки в умовах війни. Погодьтесь, виглядає доволі умовним. Андрій Шевчишин пояснив, мінфін знизив курс долара на поточний рік. З урахуванням непрогнозованого значного подорожчання євро, це на його думку дало можливість перебалансувати доходи держбюджету шляхом збільшення податкових і митних надходжень у євро у перерахунку на гривні і зменшити зростання курсу долара, яке підвищує інфляцію. До розрахунків курс долара на 26-28 роки експерт ставиться критично і вважає, що курс по факту виявляється вищим. Тому експерти пропонують частину вільних коштів тримати у валютній готівці. Готівка під матрацом є своєрідним страховим полісом, бо її власник має доступ до своїх коштів у режимі 24 на 7 на випадок неочікуваних подій на фінансовому ринку. Продавати валюту без нагальної потреби експерти не радять. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Паркун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Уже цього літа в Україні зміниться стандарт напруги в розетках. Нагадує видання «Лівий Берег. Замість звичних 220 вольтів. Номінальний показник у розетках зросте до 230 вольтів. Наразі обленерго завершує технічну синхронізацію енергетичної мережі з європейською. Їм потрібно технічно переналаштувати мережі. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як новий стандарт напруги вплине на електроприлади і чи не зросте рахунок за спожиту електроенергію. Докладніше далі. Стандарт напруги в електромережі зміниться з 1 липня. Перехід відбуватиметься поступово без одномоментного збільшення вольтажу. Процес мають контролювати самі постачальники, тобто обленерго. Новий стандарт замінить звичні для українців 220 вольтів. Рішення про зміни ще наприкінці квітня схвалила нацкомісія регулювання ринку компослуг. Тому скасувати його вже неможливо, але найголовніше на те немає жодних підстав, вважає видання лівий берег. Від вищого стандарту напруги споживачі можуть отримати. Мати зиск, економію електроенергії. З новим вольтажем прилади працюватимуть ощадливіше, тому що чим вища напруга, тим менші витрати для її передавання. Запровадження напруги 230 вольтів є одним з фінальних етапів синхронізації мереж України та Європи. Тобто наша держава переймає технічні параметри при таманній більшості держав континенту. Водночас, це і елемент євроінтеграції, адже Україна зобов'язалася запровадити технічні енергетичні параметри, за якими працює ЄС. Втім, за Безпечити філігранно точний показник рівня напруги неможливо згідно з новою державною нормою, він може коливатися від 207 до 253 вольтів. Тобто відхилення не повинні перевищувати 10%. Але такі коливання напруги є безпечними і дозволені у країнах Європейського союзу. Після технічної синхронізації з європейською мережею в березні 2022 року деякі регіони України вже і так де факто працюють із середнім показником напруги в розетках 230 вольтів. І жодних серйозних збоїв аварій чи масового обсування техніки від того не сталося. З 1 липня стане простіше працювати європейським виробникам техніки та їхнім дилерам в Україні, адже завдяки уніфікації рівня напруги дешевшою і швидшою буде сертифікація імпортної техніки. Щодо споживачів, то українці не відчують змін з 1 липня. Новий стандарт напруги в розетках також не вплине на ціну електроенергії, запевняє видання. Не завдасть шкоди потужність 230 вольтів і домашній те. Техніці. Принаймні прилади, які випускають в останні два десятиліття, розробляли саме для такого діапазону напруги. Навіть старі прилади здебільшого витримають напругу 230 вольтів. Діапазон робочих напруг для кожного приладу вказують у технічному паспорті. Зазвичай він дуже широкий, може сягати показника 180-260 вольтів, крім хіба що техніки, яку виготовили ще до 90-х років, її ліпше перевірити у фахівця. Проблеми можуть виникнути з неякісною технікою. Скажімо. З підробками чи приладами, які ремонтували в підпільних майстернях. Особливо, якщо замінили важливі деталі. На це споживачам також варто звернути увагу. Внутрішньобудинкові мережі змінювати також не потрібно. Вони до нової потужності напруги вже готові. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.